За першу ніч оголошеного Путіним великоднього перемир'я сталося двадцять боїв, що в рази менше за звичайно. Так, ворог порушує свої ж власні зобов'язання, взяті за власною ініціативою, але тим не менше різкий спад у вогневій активності з боку ворога просто таки, як то кажуть, наліцо. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що мир можливий. Це свідчить, що тиск на Путіна працює, що тиск американців на Путіна е, дає дію, тиск Трампа на російського диктатора. Отже, до миру залишився один крок. Американці повинні ще сильніше натиснути на Пуйла, зрозуміти, дати йому, що якщо він е, вернеться до повномасштабної війни замість того, щоб припинити е, бої, він е, зруйнує сам себе, і це перемир'я повинно перейти у перманентне. Ми не повинні вийти з цього перемир'я. Якщо наша влада зробить все можливе, щоб достукатися до американців, до серця Трампа, в буквальному сенсі слова, тут треба і льстіть, і уговарювати, і обіцяти, і все, що завгодно, щоб він е- дав зрозуміти своєму московському візаві, що припиняти перемир'я е- не варто, тому що буде дуже і дуже боляче, тоді війна, можна сказати, закінчиться. Ну, власне, Трамп і збирається це зробити. Правда, наскільки я розумію, це планується на наступному тижні, е, вже після того, як Путін, по ідеї, вийде з е, проголошеного ним же перемир'я. Було б добре, щоб цей тиск представлення єдиної позиції Заходу і України, США, Європи і України відбувся вже буквально сьогодні, щоб оця позитивна динаміка, зменшення, зменшення кількості боїв, зменшення кількості вбитих, поранених, вона не змінилася навпаки посиленням боїв, а залишилась е, по, на, на, на спадаючій траєкторії. І тоді це перейде, власне, у динаміку е, таку, яку ми мали у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі двадцять першому році, коли десь пострілювали, е, на жаль, е, бійці гинули, але е, по масштабах е, у сотню, а якщо не в сотні разів менше, ніж зараз. От е, досягти такого ефекту, тобто заморожування війни бажано без всяких особливих умов, на безумовній основі, на безумовній і безстроковій основі. Це е, найбільша зараз задача для керівництва України і, ну, власне, для всієї України. Я думаю, що і опозиція е, зараз цим займається, щоб спонукати американців до максимального примушення Путіну до миру.